Як ти? Питання, що стало одним із символів цієї війни. Питання, що з перших хвилин російського вторгнення розліталось по всій країні і за її межами. Ті, хто залишились в країні, і ті, хто виїхали, потребували стабільного мобільного зв'язку із рідними та друзями. Особливо цього потребували ті, хто зібрались на швидкоруч та виїхали в перші тижні війни. Часто з одним рюкзаком, без грошей на мобільному рахунку та без можливості його поповнити. До вторгнення звичайна кількість мобільних абонентів України за кордоном становила близько двох мільйонів на місяць. У березні дві тисячі двадцять другого року ця кількість сягнула піку п'ять мільйонів абонентів. Більшість з них перебувають у країнах Європейського Союзу. Держава і бізнес об'єднують зусилля для того, аби допомогти українцям в ЄС залишатися на зв'язку. Мобільні оператори та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та поштового зв'язку ен ка е ка. двадцять сьомого лютого, на третій день вторгнення, ен ка е ка просить європейських партнерів, зокрема БЕРЕК, знизити вартість роумінгу та міжнародних дзвінків в Україні. Вже з двадцять сьомого лютого у пунктах пропуску на кордоні з Польщею, Румунією та Молдовою локальні мобільні оператори починають роздавати безоплатні сім-карти. Оператори країн-сусідів України надають більш вигідні умови для дзвінків в Україну, а часто і безоплатний пакет послуг у перші місяці.
Це був потужний крок з боку європейських мобільних операторів та насамперед українських. Адже ми зіштовхуємося з обстрілами телекомінфраструктури росіянами, масовим виїздом наших абонентів, українців, які вимушено полишили Україну через війну. А це, власне, напряму впливає як на додаткові витрати на відновлення мереж, так і на дохідність операторів.
Однак необхідно знайти довготривале системне рішення для того, щоб українці, які рятувались від обстрілів, залишалися на зв'язку зі своїми рідними. Такий механізм розробляють у рекордно короткі терміни. Вже восьмого квітня за підтримки Комісії ЄС, Європарламенту та ен ка е ка три українські та двадцять чотири європейські мобільні оператори підписали спільну заяву, ціль якої – зниження тарифів на послуги роумінгу та міжнародних дзвінків в Україну.
Заяву початково укладали на три місяці, але спільними зусиллями з колегами з Мінцифри, з уряду, а також завдяки активній позиції наших колег з Європейської комісії, нам вдалося продовжити термін дії заяви вже вчетверте.
В перший тиждень, коли виїхала до Австрії, зрозуміла, що в мене є безоплатний роумінг. Їду в машині і розумію, що в мене є інтернет-зв'язок і я можу набрати чоловіка.
Україна розпочала рух з інтеграції до єдиного роумінгового простору Євросоюзу у дві тисячі шістнадцятому році, після часткового набуття чинності угоди про асоціацію з ЄС.
На жаль, ми рухалися не в тому темпі, як нам би хотілося, через багато на те причин. Все змінилося, на жаль, з повномасштабного вторгнення. Проте, варто сказати, що ще до двадцять четвертого лютого нам вдалося суттєво знизити ціни на роумінг в Європейському Союзі, а також збільшити об'єми пакетів послуг, що пропонуються українськими операторами в роумінгу. І багато для цього зробила, власне, українська сторона, що допомогло і нам, і операторам дуже швидко відреагувати на трагічні події та забезпечити людей зв'язком в роумінгу з перших днів повномасштабного вторгнення.
У дві тисячі двадцятому році Україна прийняла закон про електронні комунікації, що набрав чинності першого січня дві тисячі двадцять другого року. Закон наблизив національне законодавство до європейських стандартів, зокрема, закріпив виключні вимоги до учасників ринку електронних комунікацій, інтернет-провайдерів та мобільних операторів, деталізував норми щодо захисту користувачів від спаму та визначив вимоги до рівня наданих послуг. У вересні дві тисячі двадцять першого року Україна ухвалила закон, за яким у січні дві тисячі двадцять другого року було створено ен ка е ка – Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та поштового зв'язку. Ухвалення цього закону стало важливим кроком для інтеграції України до єдиного європейського ринку комунікацій.
Ми були постійно на зв'язку з чоловіком. Я знала, що він живий. Я тримала його в курсі, куди ми їдемо, де зупиняємось. Також в телефонному режимі я вирішувала проблеми з бронюванням житла. Без стабільного зв'язку нам з донькою було би дуже важко.
Завдяки подовженню спільної заяви близько чотирьох мільйонів українців ЄС гарантовано отримують доступний мобільний зв'язок. Паралельно Україна з ЄС працює над тим, аби приєднати Україну до Roam Like at Home.
Roam Like at Home – це політика ЄС з регулювання роумінгу. Фактично, це єдиний роумінговий простір. У Roam Like at Home при подорожі всередині ЄС абонент не сплачує додаткової плати за розумне використання послуг роумінгу, тільки звичайну абонплату своєму національному оператору.
Щоб приєднатись до єдиного роумінгового простору з ЄС, ми маємо виконати цілу низку вимог – юридичних, технічних та організаційних. Зокрема, додатково інформувати абонентів та переналаштувати тарифи, щоб вони працювали як в Україні, так і в роумінгу в країнах ЄС. У нас вже є окрема команда, яка працює над впровадженням змін для повноцінної інтеграції в Roam Like at Home.
Європейський Союз та Україна готуються до інтеграції нашої держави в зону роумінгу ЄС. У квітні дві тисячі двадцять третього року Комітет Асоціації Україна ЄС прийняв пропозицію комісії щодо приєднання України до правил Європейського Союзу про роумінг.